Вітаю, друзі, і цей терапевтичний етюд, ну, я постараюсь зробити його зовсім коротким. Про винятки і правила. От ми всі любимо посилатися на те, що бувають виключення, бувають ситуації, які підтверджують правило. Ну, давайте, перш ніж говорити про ці речі, знову ж таки про музику. <laughs> Ну, ніяк не обійдуся без музики, і щоб у вас не склалося враження, що я такий жорсткий пропагандист лише класичного джазу чи класики, хоча я і згадую рок-музику. Але, знаєте, був такий геніальний Майлз Девіс. Ні, таки про джаз починає. Майлз Девіс. Ну, повторюю, буду повторювати. Це, направду, геніальний творець джазу, напрямків джазу. Ну, створити за своє життя 5 напрямків джазу, які вже потім самі по собі ставали і школами, і ще під інші напрямками. Це вже Нобелівська премія в області музики, хоча там своя премія є. Добре, Майлз Девіс. І Майлз Девіс за життя встиг видати автобіографічну книгу. А, до речі, скільки я її так і не зміг дістати в свій час, пробував, ну, не вийшло, тому читав лише відривки в інтернеті, те, що мені попадалася можливість. Ну, достану. Якщо є бажання, мотивація, захоплення чимось, то обов'язково знайду. І от в одному відривку Майлз Девіс говорить, я, звичайно, вільно переповідаю його слова, тому перепрошую, якщо ви вже будете читати книгу Девіса, то не сваріть мене, я просто переказую. Ця фраза звучить, до речі, я її в комусь етюді і використав. Точно, ви знайдете цю фразу. А звучить вона, тепер я вже вільно переказую, звучить так, що я люблю грати з молодими. Це говорив Майлз Девіс, який вже став такий, все бачив, він вже класик, його вся планета захоплюється Майлзом Девісом, його вільною трубою, його імпровізаціями, його польотами від ф'южн до джаз-року і до класичного джазу, і що тільки не придумав. І от Майлз Девіс уже з такої вершини, такого Він говорить, раптом він говорить: я люблю грати з молодими. З молодими цікаво. Вони і тебе заставляють щось придумувати, творити, робити щось нове. І не дають тобі застарітися, зійти на стандарти, ну, мається на увазі не просто джазові стандарти, а зійти на ті стандарти, які ти катаєш на сцені, в студії, і вже всім ти набрид своїми стандартами, але в тебе вони дуже добре виходить, і ти виходиш, і ти їх просто відкатуєш. Отак відкатав, гроші взяв і звалив. Слушайте, я дуже багато <laughs> імпровізую навколо простої фрази Майлза Девіса. А він каже, а молодь заставляє тебе по-іншому глянути і щось таке закинути, яке ти не знаєш, який буде результат. Або тебе поженуть з сцени, <laughs> або навпаки тебе піднімуть, і це буде щось абсолютно нове. Молодь не дозволяє тобі застарітися з твоєю музикою. І от якраз на цю тему я хочу точно так же підкинути вам ще одне ім'я, яке навіть важко кудись вписати. Однозначно. Він виступає на джазових фестивалях, і його вважають, ну його взагалі зараз запрошують на самі великі площадки, світові площадки джазу, але і інді одночасно, а в свій час і рок. Тобто людина, яка може вписатися в будь-що, в сольних проектах, так він взагалі там таке витворяє. Я вам зараз покажу його ім'я, щоб у вас було воно і на слуху, і ви бачите достатньо близькі концерти, які він дає. Він 9 жовтня 23-го року в Парижі виступав. Асаф Авідан. Асаф Авідан – це ізраїльський композитор, музикант, експериментатор в області музики, який вважає, що його духовними натхненниками був Боб Ділан, Дженіс Джоплін, Лед Зеппелін. Я би точно від себе додав, що на нього вплинув, але чомусь це не згадується в життєописі Асафа Авідана, Том Вейтс, як на мене, точно. Мотиви Led Zeppelin однозначно, та й голос, коли він там зривається, мені нагадує дуже плантовський його крик Роберта Планта. Тому Асаф Авідан, ну, настільки цікавий експериментатор в області музики, коли починаєш слухати концерт на тому ж Ютубі, от знайдіть його концертні виступи, здається, що перед тобою виступає абсолютно класик. Поки він не починає експериментувати з накладанням звуків і перетворює самого себе в оркестр в таких фантастичних польотах. Я зараз для початку, ну, надіюся, що YouTube знову ж таки пропустить, зараз прокручу вам його живий концерт Nancy Jazz, який був записаний, ну, буквально скільки, 2 тижні назад.
Дочекайтесь, поки він заспіває.
My body's undulating, back and forth, it is too late. There's no cure and no sedating. How this pain we're generating, this prolonged, insane, grotesque thing that would wrongly have been named love. Honey, this ain't love, no. Pretty soon I will be feeding on the tabs your little feet in. Silver boots make one left fleeing town, and I can't get around to being much surprised by memory speeding on the road on which we're bleeding love. Honey, this ain't love. I want you to want me perpendicularly only. Sunday.
Ну, такий старт дуже класичний, Asafavidan, але потім він починає таке виробляти, коли починає підключати різну електронну апаратуру, накладаючи і барабани, і скрипки, і зірвавшись за роялю, і таке творить. Вау! Один із самих популярних на сьогоднішній день виконавців, композиторів, не лише Ізраїлю, а й Європи. Супер цікава людина, скільки йому зараз 40 років, достатньо молодий, на взльоті своєї творчості, а вже виступає на площадках, великих площадках і в Європи, і Північної Америки.
Людина, яка пройшла через певну свою особисту трагедію, лімфома, боротьба з катастрофою, яка прийшла в його організм, і переборов, і далі почав творити, писати. Власне, там був перелом. Альбом, який він записав в якому 2000, по-моєму, п'ятому чи шостому році, миттєво став платиновим і самим розкупаємим в Європі і в Ізраїлі. Вау, такого ще ніколи не було. Другий альбом знов самий популярний, третій альбом знов суперпопулярний. Ну, щось робиться неймовірно навколо цієї людини з таким незвичним голосом, до якої спочатку навіть не звикаєш, здається, ну що якесь мяукання, нічого подібного. Потім він тебе просто поглинає своїм голосом, і те, що він виробляє на сцені, як він заводить публіку.
Gonna use now for
Тільки не думайте, що він такий уже класичний музикант, здається, що от сам сидить за роялем, виконує, <laughs> він потім почне робити із музикою власного рояля, тому що пропускається через кучу музикальних інструментів, ой, перепрошую, музикальних електронних апаратури і створюючи, от, доєднує, починає доєднувати ударну установку. Це він просто повернувся в сторону і починає накладати звук барабанам, який залишається. І він продовжує. І так він зробить цілий оркестр. Ну, гаразд, Асаф Авідан, рекомендую. Незвична людина. Не знаю, комусь сподобається, комусь хтось скаже повна ерунда, хтось скаже геніальна. Я просто до того, що дійсно не потрібно, як казав Майлз Девіс, застряти в минулому і говорити, от музика була, от ось тоді була правдива музика. Та ні, вона і зараз твориться, і появляються такі яскраві особистості і в світі, і в твоїй державі, і в Україні появляються особистості, про яких навіть не підозрював, що так можна подавати і народну музику, і іншу музику. Ну, рекомендую, зайдіть Асаф Авідан, подивіться якісь живі його концерти. Краще дивитися, звичайно, його в хорошій якості, ну, принаймні на YouTube його живі концерти. Є можливість подивитися його, або, ні, не так скажу, буде можливість, я впевнений в цьому. Він багато гастролює, і в Європі багато гастролює, буде можливість подивитися його вживу, вже, звичайно, по війні скоріше. Коли буде можливість десь раптом прочитати афішу Асаф Авідан, вау, сходіть. Ну і вертаємося до основної теми, заголовок якої я вже показав. Не посилайся на виключення, вони руйнують правила.
Знаєте, ми часто згадуємо. Навіть я думаю, а я вже також це говорю, ну це виняток. Але виняток, друзі, підтверджує правило. І от ми живемо в цій легенді. Легенда, яка, ну перш за все, легенда, це те, що ми придумали, те, що ми поділилися один з одним, сказали, приймається. Це допускається, ми самі створюємо допускання варіацій. Ну от є дорога, але ну, можна чуть вправо, чуть вліво, все одно ж ми, от дорога пряма, ми по ній йдемо. А те, що ми можемо робити вправо, вліво, в невеличкі варіації, ну, це виняток з правила. Він же підтверджує наше. Так от, якщо починаємо вживати, я от просто сам подумав, якщо вживати цей термін і жити його ідеологією, ну, вживати можна що завгодно в розмові, цитувати, згадувати народну мудрість, ще щось. Але якщо прийняти цю ідеологію і говорити собі, є такі невеличкі варіантики, які все-таки будуть підтверджувати правила, то, в принципі, направду, ми дійсно починаємо руйнувати саме правило. Правило, яке було прийнято нами, прийнято іншими людьми, прийнято життям людини серед людей. Правила, які були прийняті іноді навіть безумовно, коли тобі не вказували на це правило, але ти інтуїтивно, або навіть не інтуїтивно, а ти просто, тому що в тебе працюють мізки, працюють дзеркальні нейрони, ти розумів, що ти прийшов на вулицю, там ходять люди одягнуті, і ти не будеш роздягатися до трусів і ходити серед них. Ти приймаєш правила. Не тому, що там зимно і тобі треба бути. Це правило бути серед людей. Можна викинути щось таке, але тоді треба аналізувати, що відбувається з цією людиною в силу тих чи інших обставин. Я зараз не беру зовсім інше поняття виключення. Ви ж прекрасно розумієте, про що я. Я про звичні наші манери, звичні наші дії, те, що ми допускаємо в собі, і коли починаємо приймати на себе ось цю ідеологію, допускати винятки, підтверджуючи правила. Але ж, по суті, це певне випробовування правил, які ми прийняли на себе. Ми можемо їх не декларувати. Можемо не декларувати, можемо, навпаки, постійно декларувати, заявляти про них, поширювати їх, розповідати, звідки де завгодно. Хто скільки може поширити, хтось по сім'ї поширить, хтось в сім'ї серед друзів, хтось і на роботі, а хтось добереться до телевізії і з екрана буде поширювати, не суть важно.
Якщо ти приймаєш ці правила, ти починаєш їм слідувати. Це логічно. Ну, раз ти їх прийняв, значить ти слідуєш. Ти ж не думаєш так хитромудро, а як би все-таки їх порушувати і створювати оці такі виняточки. Навіть не винятки, а виняточки. Тільки для себе, тільки чуть-чуть. Будь-яка хитрощі, зв'язані з собою, домовитися з собою, допускати собою, це одночасно замах не на те, що ти приймаєш серед інших людей. От вони нехай живуть по цих правилах. Це велике випробування до самого себе. Оце суперскладно. Тому що ми готові декларувати щось комусь, вливатися в правило, створювати ці правила, яскраво їх демонструвати серед всіх. Отут починаються елементи когнітивного дисонансу, когнітивного викривлення. Я такий, як всі, я заявляю, я проявляю, ви мене любите. Я зараз не про себе, я говорю дотично. Тому що я такий, як всі, але в якихось обставинах я буду діяти зовсім по-іншому. Оце і є те, що називається руйнація правил. Тоді вони вже не працюють. Прийняття ідеології життя з винятками, постійно виправдовуватися винятками і постійно заявляти, ну це був виняток, який все-таки підтверджує правило. Це повна руйнація тих рамок, які ти собі виставляєш, не іншим. Собі виставляєш. Ось тут є і проблема. Ось тут ти виходиш, тихенько починаєш уже розплачуватися, навіть не якимись там етичними, іншими речами, навіть на рівні психосоматики. Ну чому? Тому що ти там один, ти в правилах, і тут ти починаєш створювати ці певні варіації. Якщо я вас не заплутав, ну, я намагаюся зробити цей етюд, або буду намагатися зробити терапевтичні етюди, наші зустрічі, можливо, коротшими, щоб не завантажувати, навіть вважаю 30 хвилин забагато, я так подивився по останніх. То мені залишилося <laughs> одне сказати, як завжди в кінці. Думайте, друзі, думайте.